Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Добрі дрони атакували Росію. Є жертви. У Хмельницькому шість років в'язниці отримав військовий, який за чотирнадцять тисяч доларів обіцяв переправити чоловіка через кордон. Крафтовий ярмарок відбудеться в обласному центрі. Про це та інше далі в подробицях. На Р Ф заявили про атаку дронів у порту Ростова. Як передає Укрінформ із посиланням на російську службу бі бі сі, мер Ростова Олександр Скрябін розповів, що внаслідок удару українських безпілотників на танкері розпочалася пожежа. За його словами, танкер знаходився біля причалу в західному житловому масиві. Там розташований нафтоналивний порт. Розливу нафтопродуктів вдалося уникнути, на жаль, є загиблі та постраждалі, написав мер. У Міноборони Р Ф відзвітували про збиття сорока семи українських безпілотників за минулу ніч. Лідери Є С у п'ятницю у Брюсселі планують визначити механізм фінансування України на дві тисячі двадцять шостий та дві тисячі двадцять сьомий роки в умовах триваючої війни з Росією. Про це повідомляє Reuters. Основні обговорення зосередяться на можливості використання заморожених російських активів, хоча реалізація цього варіанту залишиться під питанням. Рішення про фінансування має бути ухвалено вранці в п'ятницю, наголосили дипломати, зазначивши, що без належної підтримки України існує загроза її безпеці. У випадку, якщо кон- консенсусу не буде досягнуто, Є С розгляне альтернативний план – тимчасовий кредит, щоб забезпечити фінансову підтримку. Берездівська громада втратила ще одного героя. дев'ятнадцятого грудня на щиті додому повернеться Юрій Ігорович Онищук, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. До війська чоловіка мобілізували двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року. Він проходив військову перепідготовку за кордоном в Британії, Польщі, Німеччині. Входив до складу сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». На жаль, десятого грудня серце захисника зупинилося у столичному військовому шпиталі. Прощатимуться із захисником дев'ятнадцятого грудня у селі Малий Правутин, орієнтовано о дванадцятій нуль нуль, за місцем проживання. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. У Грушківцях Летичівської територіальної громади відкрили алею пам'яті захисників України. П'ятьох захисників-уродженців із села Грушківці в числі інших героїв втратила Летичівська громада. Це Хрипко Сергій Миколайович, Карась Олександр Леонідович, Кошелюк Віталій Юрійович, Грибовський Сергій Леонідович, Іванов Ростислав Аркадійович.
Згадати мужніх воїнів зібралися їхні рідні та близькі, представники влади, духовенства, жителі Грушковецького старостинського округу та громади. Хвилиною мовчання та покладанням квітів присутні вшанували пам'ять славних синів України, які віддали життя в ім'я миру та свободи нашої держави. Шість років за ґратами присудили чоловіку, який за чотирнадцять тисяч доларів пропонував ухилитись від мобілізації. Хмельницький міськрайонний суд оприлюднив вирок. У червні дві тисячі двадцять п'ятого до правоохоронців звернувся чоловік із заявою, що йому запропонували за чотирнадцять тисяч доларів перетнути державний кордон та ухилитися від мобілізації. Його мали довести машиною до одного із прикордонних районів Чернівецької області в обхід постів військовослужбовців Т Ц К і поліції, а потім переправити у Румунію так званим «зеленим коридором» через ділянки кордону, де відсутні прикордонні наряди. У судовому засіданні підозрюваний визнав провину. За законом такий злочин карається ув'язненням від семи до дев'яти років, але обвинувачений проходив військову службу в лавах Зе Се У, брав участь у бойових діях по захисту від збройної агресії Ер Еф. Має нагороди та подяки за військову службу, утримує трьох неповнолітніх дітей. Зважаючи на ці обставини і позитивну характеристику, суд зменшив строк тюремного покарання до шести років. Також у засудженого конфіскують майно. Хмельницька область продовжує підвищувати рівень безпеки територіальних громад і вже втретє отримала сорок п'ять сучасних комплектів матеріально-технічного забезпечення для місцевих та добровільних пожежних команд від Товариства Червоного Хреста України. Цього разу спорядження стане до бойового чергування у новостворених підрозділах місцевої та добровільної пожежної охорони області. Серед обладнання – пожежні щити, захисний одяг та пожежні каски, рукавиці, первинні засоби пожежогасіння та оповіщення, пожежні стволи, рукава та інше. двадцятого грудня з одинадцятої нуль нуль до вісімнадцятої на майданчику біля торгового центру «Дитячий світ» у Хмельницькому відбудеться ярмарок «Різдвяний крафт». Під час ярмарку буде представлена продукція крафтових виробників, зокрема ветеранського бізнесу, а також вироби майстрів ручної роботи. Відвідувачі матимуть змогу придбати оригінальну продукцію до різдвяного столу та підібрати унікальні подарунки для рідних і близьких. Для гостей заходу передбачена культурно-розважальна програма. На майданчику виступатимуть дитячі творчі колективи та аматорський хор. Для наймолодших відвідувачів організують ігри та розваги з аніматорами. Дякую, що приділили нам час та увагу. Силам оборони традиційно дякуємо за захист і за наближення перемоги. До зустрічі у наступному випуску.